Вітаємо в ефірі програма «Липова долина, мала батьківщина». Почитаємо вірші Тамари Герасименко. Моя маленька батьківщина великої не підвела. Повстала липова долина проти пітьми, неправди, зла. В ялиновій старій алеї між помаранчевих зірок я милувалася на неї, на кожен до свободи крок. Моя маленька батьківщино, пишатимусь усе життя, що є на карті України маленька точка золота. В кільці лісів під небом синім, як свічка, світить віддаля. Прекрасна липова долина, моя оранжева земля.